Чи бажаєте ви зробити діагностику волосся?
Софія, привіт!
Привіт.
Давно не бачились.
Скажи мені, як твої справи?
Все чудово, користуюся твоїм доглядом, який ти мені радила. Витримую маску, ідеальне гладке волосся, дуже задоволена.
Щось можу тобі запропонувати?
Хотіла би зробити огляд, можливо, щось не так, щось захотілося б поміняти.
Розказуй, що тебе турбує зараз? Чи є якісь запити по волоссю? Довжина рівна, ідеально, мені все імпонує.
Так, ідеальне волосся, але мене трішки турбує задня частина, є свербіж, можливо,
Це після миття одразу чи коли вже жирна голова?
коли вже жирна голова.
Давай глянемо стан шкіри голови. Загалом тут все гаразд. Все спокійно, без почервонінь, без подразнення. Коли мила голову?
Сьогодні зранку.
Свербіж поки що не присутній, я так розумію.
Трошки є.
Де?
Ось тут.
Ну, шкіра спокійна. Дивись, давай тобі дамо для чутливої шкіри на чергування, попробуєш мити ним, він буде знімати тобі свербіж. Ось тут легесеньке почервоніння, ледь помітне. Але шкіра чиста, вимита, ніяких зауважень, якщо чесно, немає. Хочу подивитися ще в зону скроневу, тому що там часто теж спостерігається проблемна зона. Тут теж все спокійно. Дивись, якщо правда є дискомфорт, перше, на що хочу акцентувати увагу, на частоту миття. Пробуй частіше мити голову. Тобто, якщо є потреба щодня, так, хоча б тиждень, тому що жирніє швидко голова, волосся в тебе тонке, продукти життєдіяльності гриби роду малосезія виділяють жирні кислоти, і вони тобі можуть подразнювати шкіру, тому і спостерігається оцей свербіж.
Тобто кожен день.
Хоча, чесно тобі признаюся, от все спокійно, ніяких зауважень до шкіри немає. Ти користуєшся нашим доглядом скільки вже?
Від того року, вересень місяць.
І як тобі от результат, скажи мені, змінилось волосся?
Так, звичайно, у мене догляд незмінний. Так як твої рекомендації були стосовно догляду, так вони і є. Волосся ідеальне, рівне, не завивається, не плутається.
І не плутається, пам'ятаєш? Так.
Бо стан волосся був дуже жахливий, я не могла його ні розчесати, ні нормально помити, а зараз все ідеально.
Дуже плуталось.
І я відростила довжину, саме що цікаво.
Ну, у нас було вирівнювання. Так, я пам'ятаю, в тебе була ще одна невдала процедура до нас.
Так, була дуже невдала процедура, зробила кератинове вирівнювання, але, на жаль, через 2-3 миття волосся знову почало пушитися, хвилясте.
Угу.
І я зрозуміла, що треба щось змінювати, і прийшла до Софії.
Ну, довжина в тебе зараз ідеальна. По шкірі голови зараз тобі покажу, що потребує вона. Ось цей шампунь на чергування з гідрою, Scalp Soothing.
Угу.
Тобто миєш, наприклад, понеділок Scalp Soothing, вівторок гідра.
Угу.
І тонік. Якщо свербить, спробуй побризгати. Навіть в той день, коли там миєш голову, не миєш, неважливо. Пробризгала, промасажувала і все. Буде працювати на тебе. А якщо у вас немає лупи, але є свербіж, подразнення, почервоніння, лінійка Scalp Soothing також для вас. Хочете замовити, то напишіть нам в Директ, посилання в шапці профілю.